Вітаю вас! Ви дивитесь «Правоохоронець» – програму про розкриття резонансних злочинів та щоденну роботу працівників міліції Львівщини. Кримінальний вантаж. Львівські оперативники вилучили понад 20 тонн етилового спирту вартістю більше мільйона гривень. Це найбільша партія спирту, вилучена цього року в області. Вантажівку зі спиртом затримали на околицях міста Рудки у Самбірському районі. В автомобілі було більше сотні діжок, по 200 літрів у кожній. Таку велику партію спирту спритники привезли на продаж.
Було затримано злочинну групу у складі трьох осіб, серед них громадянин Республіки Литва, а також два жителі Вінницької та Волинської областей, які намагалися збути понад 20 тонн спирту. Загальна вартість вилученого спирту у зловмисників складає більше мільйона гривень.
Один із затриманих говорить, і гадки не мав, що у вантажівці спирт.
Я поїхав на стоянку, взяв машину і приїхав сюди. Чи машина загружена, я не знав.
Правоохоронці переконані, чоловік лукавить, як і його спільники. Досвід у таких кримінальних оборудках у них уже був. Особливо відзначився організатор цієї злочинної групи.
Відносно нього порушувалися за аналогічними фактами кримінальні справи і у інших регіонах держави.
Цього разу ділки були вкрай обережними. Зустріч із покупцем призначили пізно ввечері. Місце обрали подалі від людського ока. Після вдалих перемовин отримали гроші за товар. Та скористатись заробленим не встигли. Вже за кілька хвилин усіх трьох горе-бізнесменів затримали оперативники.
В обумовленому місці зустрілися, де було передбачено раніше, і під час цієї оборудки їх і було і затримано.
Звідкіля прибув цей кримінальний вантаж, правоохоронці поки з'ясовують. Взірці вилученого спирту скерували на дослідження. Наразі очікують результатів. Вже відомо, що це найбільша партія спирту, вилучена цього року в області. На Львівщині визначили кращого шерифа. Перемогу здобув старший дільничний Пустомитівського райвідділку Михайло Іванко. Він міг би стати чемпіоном з бігу на лижах, а став кращим дільничним інспектором Львівщини. Біографія проста. Іванко Михайло Миронович. Школа, технікум, служба в армії. Після закінчення військової служби в 95-му прийшов працювати в міліцію. За 17 років пройшов шлях від помічника до старшого дільничного інспектора. Андрій Іванович, перший наставник нашого героя, свого колишнього підлеглого згадує з теплотою і його досягненнями пишається як власними.
Він дільничий від Бога, як кажуть. То не є якісь пафосні слова, то є просто так, як воно є. Тому що він прийшов рядовим, і він всі сходинки своєї служби він перейшов від рядового До молодший лейтенант, лейтенант, старший лейтенант, капітан. Ну, зараз от він майор, старший дільничий інспектор.
На дільниці Михайла Мироновича знають всі, дехто навіть з народження, адже рідне село дільничного Давидів тепер територія його відповідальності.
Я пана Михайла, нашого участкового, знаю вже дуже-дуже давно. Вже, ну, напевно, більше як 13 років, більше.
Відповідно, і дільничний свою територію знає в найменших деталях. І людей, і місцевість в його роботі – це головне. А дільниця Михайла Мироновича немала – 9 сіл, близько 10 тисяч населення. І в кожного свої проблеми – від сімейних сварок до крадіжок. І з цим і йдуть до інспектора, як до свого. Сьогодні проблема номер один – кури, викрадені з подвір'я одного з мешканців Давидова.
А що саме покрали? Три курки.
Проте довго засиджуватись у службовому кабінеті Михайлові Мироновичу ніколи. Занадто багато справ на дільниці. Одна з найголовніших на сьогодні – візит до неповнолітнього правопорушника, котрий зараз перебуває на обліку. Кілька років тому Юра викрав комп'ютерну техніку з рідної школи. До речі, затримував його Михайло Миронович особисто. Профілактична бесіда, розмова з мамою і далі в дорогу. Наступний пункт – Старосільська середня школа. Тут дільничний інспектор – частий гість, тому правопорушення серед школярів – рідкість.
Після того, як ви провели профілактичну бесіду, у нас взагалі краще.
Хоча головна зброя дільничного – авторитет серед мешканців, наш герой влучно стріляє з табельної зброї і пробігти 100-метрівку за 15 секунд для нього не проблема. А перші прийоми рукопашного бою Михайло Миронович освоїв ще в армії. Потенційні правопорушники на дільниці про це знають і на власному досвіді навички дільничного перевіряти не спішать. Напевне, тому показники Михайла Мироновича по роботі кращі в області. Але трапляється різне. Мешканці добре пам'ятають випадок, який стався кілька років тому. Перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, син вбив стареньку матір. Затримувати злочинця довелось дільничному. І з цим завданням він впорався. Правда, особисто про це розповідати не захотів. Скромність.
То було просто жах. Вже минуло 3 роки. Я дзвоню, кажу: "Михайло, не знаю, але там велика біда". Ми ще не знали, чи зарізав, чи що, ну щось сталося. Почали підозрювати, шукати маму, мами нема. Він тут же, ми так до ночі, ми то все з ним знайшли, як сказати, перерили всю хату, знайшли цю маму, затримали його, легенько поговорили, посадили в машину, він визвав опергрупу.
Через ту ж скромність про особисте Михайло Миронович говорить мало. Вдома за нього переживають дружина Оксана та діти, старший Дмитро і молодша Софійка. Багато часу сім'ї приділяти складно. Дільниця вимагає догляду 24 години на добу, 7 днів на тиждень. Вихідних у дільничних, як відомо, не буває. За це люди і цінують свого інспектора. Поза очі називають його шерифом і бачити завжди раді.
Жителі наших сіл Старого Села і Будькова Дуже завдячують нашому дільничному пану Михайлові, що він весь час постійно живе разом з нами. Усі хвилини ніколи не відказує у допомозі, у фаховій пораді. І за те його всі люблять і поважають, і бажають весь час йому доброго здоров'я, всіх благ у сімейному родинному житті, довгих років праці. Нехай Господь Бог допомагає йому і благословить його.
Де вродився, там і згодився. Ця народна мудрість не про кого іншого, а про нашого дільничного інспектора Михайла Мироновича Іванка, кращого у своїй справі. І про те, що чемпіоном світу з лижного спорту таки не став, шериф не шкодує. А тепер інформація про тих, кого розшукує міліція.
Липень 2010 року. У Одеському порту на одному з кораблів, що прийшов з Болівії, прикордонники у схованці знайшли 600 кілограм кокаїну. Анатолій Сагач розшукується слідчим відділом управління Служби безпеки України в Одеській області за контрабанду наркотиків у особливо великих розмірах. Двох його поплічників вже затримали, а організатор угруповання і досі переховується серед нас. Сагач Анатолій, 53 роки, зріст 165 сантиметрів, очі карі, уродженець Львова. Він вже був засуджений за розповсюдження наркотиків, але й після звільнення з в'язниці злочинну діяльність не припинив. Маючи широке коло знайомих у кримінальному середовищі, користуючись зв'язками впливових друзів, він планував збувати наркотики як в Україні, так і за її межами. Сагач підступний, розумний і дуже досвідчений злочинець. Він може мати зброю, а тому дуже небезпечний для нас з вами. Якщо ви знаєте, де зараз переховується Анатолій Сагач, будь ласка, зателефонуйте до служби розшуку Магнолії ТВ 0800 50 14 14. Усі дзвінки зі стаціонарних телефонів безкоштовні. Анонімність гарантуємо. Липень 2006 року. Місто Горлівка Донецької області. Двоє чоловіків у підсобному приміщенні кафе «Долина» зґвалтували неповнолітню дівчину. Андрій Погребний розшукується Горлівським міськвідділом міліції за групове зґвалтування. Його спільника вже затримали, а Погребний і досі переховується серед нас. До того злочину він ніяких непорозумінь із міліцією не мав. Мало того, працював у середньому бізнесі, був співвласником кафе «Долина», у якому і стався злочин. Свою істинну сутність він вдало приховував під маскою порядного сім'янина та успішного бізнесмена. Погребному на вигляд 40 років, середній на зріст, худорлявої статури, очі темні, зуби рідкі, має лобні залисини. Він підступний, запальний і непередбачуваний. Отже, дуже небезпечний для наших дівчат. Якщо ви знаєте, де зараз перебуває Андрій Погребний, будь ласка, зателефонуйте до служби розшуку Магнолії ТВ 0800 50 14 14. Усі дзвінки зі стаціонарних телефонів безкоштовні. Анонімність гарантуємо.
Березень 2011 року. Херсонська область. У селі Високопілля у приватному будинку знайшли мертве тіло 52-річної господині. Експертиза встановила, що жінка померла не своєю смертю, а була вбита. Олексій Супаков розшукується за вбивство власної матері, яке скоїв з особливою жорстокістю. Йому вдалося зникнути з поля зору правоохоронців ще до початку слідства, і тепер він переховується серед нас. Супакову на вигляд 30-35 років, повної статури, невисокий на зріст, очі темні, особливих прикмет немає. Він брав у людей гроші в борг, начебто для відкриття бізнесу, але все просадив у казино. Його матір була проти такого способу життя сина. Ймовірно, під час чергового з'ясування стосунків він її і вбив. Супаков не керований, підступний, непередбачуваний і дуже небезпечний для нас з вами. І тому, якщо ви знаєте, де зараз перебуває цей злочинець, будь ласка, зателефонуйте до служби розшуку Магнолії ТВ 0800 50 14 14. Усі дзвінки зі стаціонарних телефонів безкоштовні. Анонімність гарантуємо.
На сьогодні це всі новини. Більше, як завжди, читайте на нашому сайті. А я прощаюся з вами, зичу весняного настрою та лише хороших новин. Зустрінемось за тиждень.
Швидкі і непомітні. Озброєні сучасною спецтехнікою і величезним досвідом. Для порушників закону ми люті вороги, а для наших клієнтів просто охоронці. Державна служба охорони.